Вітаю, дітки! З настанням осені життя комах змінюється. Деякі комашки забиваються в щілини, у кору дерев, ховаються у купу сухого листя, зариваються в ґрунт і там зимують. А є комахи, які зовсім зникають, а багато з них навіть гинуть з настанням перших холодів. Жук-сонечко шукає собі місце для зимівки під корою пеньків, ховається в моху під опалим листям. А мурашки шукають собі хованку в підземних ходах мурашника. З настанням холодів бджілки не впадають в сплячку, вони перестають рухатися, збиваються в купку, зігріваючи одна одну. Метелики, лимонник та кропив'янка забиваються в дупла під кору дерев, ховаються на горищі і сидять ледве живі в очікуванні тепла. Майже всі оси живуть до осені. З настанням холодів вони гинуть. Залишаються тільки молоді самки. Зимку вони проводять у сплячці, а навесні будують власні гнізда. Павучки ховаються в корі, а ті, що лякають нас вдома, ховаються у щілинах. Мухи впадають в сплячку і можуть в такому стані існувати до 6 місяців. З настанням тепла вони оживають і немов сонні мухи. Пізньої осені в парках, в лісі тиша, комахи приготувалися до зими. Дякую за увагу. До побачення!